Це відео не планувалося, але вчора мені написав один із підписників. Скинув скрін, як він зробив понад шістсот доларів за один вечір по дуже простій стратегії. Е, каже мені, спробуй сам, якщо зайде, покажеш іншим. І от я тут. Сідаю, включаю платформу, налаштовую все по його опису і буду тестити на реальному рахунку. Чи справді вона працює, ми зараз перевіримо. Якщо так, ви отримаєте ще один робочий інструмент. Поїхали. Ну що ж, переходимо на нашу платформу і будемо е, переходити до налаштувань чартів для даної стратегії. В першу чергу тип графіку в нас буде Heikin Ashi. Так, ми його не часто використовуємо, але підписник сказав, що він протестував і ця стратегія працює, тому ми слухаємо його. Та п'ятисекундний таймфрейм. Час експірації в нас складає тридцять секунд. І дивіться, оскільки ми тестуємо угоду, і я не знаю, як вона себе покаже, я буду входити, ну, всього лиш на сто доларів. А там, якщо вона піде в нас класно, тоді ми будемо збільшувати суму. Ось, давайте перейдемо до основного, це є наші індикатори. Першим індикатором це Moving Average, тобто ковзна середня. Міняємо період на шістнадцять і ковзну середню залишаємо саму ес ем ей. Також в стилях виставляємо собі зелений колір, я собі, так можна сказати, придумав, це буде тепер в моєму стилі. Ось. І виставляємо три пікселя. Окей. Давайте далі перейдемо до налаштувань нашого M A C D. Бачимо Fast чотирнадцять, Slow двадцять чотири і сигнал у нас буде вісім. Ось такі налаштування, можете за цей час собі скопіювати або заскрінити. І по стилях у нас все стандартно, зелений, червоний. Єдине, що ми міняємо, це ставимо три пікселя саме ось на наших M A C D і на нашому сигналі. Окей. Ну що ж, переходимо до пошуку гарної точки входу, я вам поясню, чому ми зайшли саме там. Ось у нас є гарна ситуація, заходимо на покупку на тридцять секунд. Давайте я вам поясню, чому ми зробили саме так. Е, дивіться, першим сигналом це є те, бачимо, що на нашому графіку є ковзна середня, і вона пройшла через, на, через наші свічки. Тобто наші свічки, можна сказати, ніби прорізали нашу ковзну середню, і вона рухається догори. Тобто це є першим сигналом. Другим сигналом ми дивимося на наш M A C D. Тобто в нас так само є дві ковзні середні. Ось зараз, до речі, угода закриється. Ну, як бачимо, перша угода була мінусова. Добре, що ми почали з досить невеликої суми. Де тут була наша помилка, я не знаю, але я вам навіть не пояснив, чому я зайшов тут в угоду, тому що вона дуже короткотривала, тобто тридцять секунд. Давайте я зараз вам поясню, і тоді вже буду в наступних угодах, коли я в них війду, тоді вже детально пояснювати, чому зайшов саме туди. Що ж, знайшли гарну ситуацію, продаємо. Бачимо, що наша червона Heikin Ashi перерізала нашу ковзну середню, яка знаходиться на графіку. І також по нашому M A C D ми бачимо, що ось ці дві ковзні середні, вони знаходяться вище зони нуль, тобто в верхній зоні. І, в принципі, зелена ковзна середня перетнулася з червоною і рухається донизу. Також осцилятор нам ті всі дії підтверджує. Тобто це буде дуже гарний впевнений плюс. В принципі, свою першу помилку я проаналізував, зрозумів, як працює дана стратегія, але все рівно не будемо зупинятися на двох. Тобто це п'ятдесят відсотків є прибутковості, нам, нам таке не підходить. Давайте ще хоча б дві угоди ми відкриємо і подивимося, як вони будуть відпрацьовувати. двісті доларів ми заробили, давайте шукати наступну ситуацію. І давайте я збільшу до двохсот доларів.
Суму нашої угоди. Переходимо до пошуку. І поки ми шукаємо наступну точку входу, я хочу сказати одну дуже важливу річ. YouTube – це, звісно, класно, але найкорисніше, що я даю, відбувається зовсім не тут. В моєму телеграм-каналі ви можете знайти все, чого ви не бачите в цьому відео. Це щоденні сигнали, розбори ситуації в реальному часі і повноцінне навчання по стратегіях і спільнота людей, які вже, ну, реально торгують після проходження мого навчання. Це не просто канал, це місце, де реально формується результат. Посилання в описі. Залітай, якщо хочеш більше, ніж просто дивитися відео. Ну що ж, заходимо на продаж, ідеальна ситуація. Бачимо, що отут якраз наша червона Хейкінаші перерізала нашу ковзну середню на графіку. По нашому M A C D взагалі по ковзних середніх ситуація прекрасна, тобто ковзні знаходяться в найвищій точці, по суті. І е, основна зелена ковзна середня перерізає, можна сказати, допоміжну червону донизу. Осцилятор це підтверджує. Я думаю, тут ми знову ж таки забираємо впевнений плюс. Чесно, дуже цікава стратегія, тому що я не користуюся Хейкінаші, але як бачу, вона, вони себе відпрацьовують класно. Тут, в принципі, знову ми заробили, хоча було досить ризиковано, але плюс є плюс, не, не слід це не забувати. В принципі, ми зайшли по сигналах, ми заробили. Ну, поки мені подобається. Давайте шукати третю угоду, і тоді вже, якщо буде третій плюс, це буде сімдесят п'ять відсотків прохідності, і це досить непогано, я вам скажу. Давайте шукати далі. І давайте я вам зразу поясню, чому ця е, угода була така досить ризикована. Ви могли побачити, що коли ми взяли, е, наші свічки, вони нібито так доторкнулися до ковзної середньої на графіку, але вони не прям перерізали її, так як мені пояснював підписник. Але це, в принципі, плюс, але досить ризикований, тому майте це на увазі і вчіться на моїх помилках, а не на своїх. Ну що ж, заходимо на покупку, гарна ситуація. Ось, дуже гарна точка входу в нас була. Е, бачимо, в принципі, наші свічки перерізали ковзну середню на графіку, те, що я вам говорю вже цілий, е, ціле відео. Е, наш M A C D знаходився, точніше, наші ковзні середні по M A C D знаходилися в нижній зоні, зелена ковзна середня перетнула червону догори, і осцилятор в нашій точці входу це підтвердив. Тобто, я думаю, також це буде гарний впевнений плюс. Хоча бачимо невеличкий розворот, але ми зробили все за стратегією, і якщо ми забираємо плюс, можу сказати, що ця стратегія досить класно себе відпрацьовує. триста вісімдесят чотири долари. Ну, дивіться, давайте я підведу коротенький підсумок даної стратегії. Дивіться, з чотирьох угод у нас один мінус і три плюси. І то цей мінус, він був, в принципі, через мою помилку, тому що я, ну, неправильно дотримався цієї стратегії. Але всі наступні ситуації, коли ми забрали свої плюси, я зрозумів, мені підписник сказав, я чітко за його інструкцією все зробив, протестував дану стратегію і, в принципі, я, ну, чисто можу сказати, що прохідність сімдесят п'ять відсотків. Але, в принципі, тих двадцять п'ять відсотків це була моя помилка. Тому я вважаю, що стратегія варта уваги і дійсно ми знайшли досить класну нову стратегію. Якщо чесно, я не сильно вірив, що ця стратегія реально щось покаже. Але результат, в принципі, говорить сам за себе. Можливо, вона справді працює саме в тих моментах, де стандартні стратегії не спрацьовують. Дійсно, я дякую тому підписнику, що наважився мені написати. Може, саме він зараз дав усім ще один шанс заробітку. До речі, якщо у тебе є робоча стратегія і ти реально на ній заробляєш, пиши мені, скидай, і я її також затестую.
Я не просто покажу її людям, я її перевіряю на реальному рахунку, без жодних прикрас. А якщо вона буде стабільна, я дам її в телеграмі, де, як завжди, сигнали, навчання і підтримка. Все для тих, хто хоче результат. Посилання в описі. Наступне відео зовсім скоро. Працюємо далі.